Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні ми в місті Луцьку на пляжі, у парку центральному, ось із такими красенями, кото-дитиною та двома кликунами. Кликунів по всьому Луцьку багатенько. Для туристів це такий своєрідний туристичний хід відвідати усі місця, де є кликуни. І як бачите, я вам не показую орхідеї, бо сьогодні у нас із вами орхонотатка під номером два. Відповідатиму на ваші запитання, а також буду розповідати про секретики. Ось таке дерево, дуже подібне на гребінець в центральному парку, на дамбі. Також вигляд вам Луцького замку. Сьогоднішнє відео буде дуже емоційне, тому робіть чай, каву, мощуйтесь як зручніше і гайда подорожувати Луцьком. У попередньому відео я закцентувала увагу на своїй чамперс. Неймовірної краси фаленопсис, розкішний. Ми порівнювали його із мандалою, а також із шампань, і з'ясували, що це гібрид шампані та мандали. Також порівнювали його із караджило і з'ясували, що чамперс інший. Але знаєте, я звернулася до свого <laughs> друга Гугла, він мені нічого не видав, а ось видав мені Ші. Тепер у мене новий друг. Виявляється, чамперс чи шамперс – це у нас все ж таки шампанське. Тобто це не шампань, але шампанське. Був у мене друг Google, став у мене новий друг Ші. <laughs> І сміх, і гріх. Пам'ятаєте, якось я ходила знімати відеоогляд орхідей, і я вам показувала, що у мене на вулицях, де я мешкаю, ось така краса грибкова з'явилась. Так ось, біля ось тих піддубців новесенькі, свіжесенькі з'явились мухомори. А про що свідчать мухомори? М? А мухомори завжди свідчать про те, що там, де вони є, то там є білі гриби. Це мій такий секрет грибника. Звичайно, що тут їх немає, я про білі гриби, немає тут білих грибів, тут <laughs> машини, не траса, але краса така живописна є. Ще вам хочу по орху плакатись, пам'ятайте мою красуню. Неймовірної краси бігліпчик, який я придбала влітку. Це одна із принцес. Я тоді її придбала без кореневої. Бачите, немає тієї кореневої. Зверху ось таке було. Гадала, що за літо вона наросте, але вона стояла, стояла, а потім різко почала жовтити лист за листком, і погляньте, <laughs> на кінцевому ще й такий грибок підсів. Нічогісінько тут вже не буде, це орхо <laughs> труп. Ну, Дуже мені шкода, я думала, бодай дітка буде якась із бруньки, нічогісінько, все повністю, повністю. І коренева, яка була, теж там всередині видно, є інфекція. Звичайно, що різноманітними фунгіцидами я проливала, все робила, що можливо, але тут вже без надії, без варіантів, тому що навіть коренева пуста, повністю всередині сама рослина була чимось заражена, той вірус спав і, як бачите, ну, все помаленьку жахнуло. Дуже вже, звичайно, прикро, бо рідко у нас саме ця була красуня, але діло наживне. Слухайте, я вам поза кадром покажу ж тут дещо. Пам'ятаєте, ми ж з вами ходимо на відеоогляди на Івана Франка сорок чотири у Флору А. Цей магазин, цю крамничку, так ось там на початку цієї вулиці завжди мене зустрічає ось ця красуня. Назвали ми її Собака-танцювака, адже вона усіх зустрічає своїми танцями. Така вже смішна дівчинка.
Давай. Собаки-танцюваки, собаки-танцюваки. Давай. Ну давай. Ой, золотенька. Давай, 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 давай. Собаки-танцюваки. Собаки-танцюваки, танцюваки, танцюваки. Золоті бабаки.
Ну вже така потішна ця дівчинка. Знаєте, всі, хто йдуть, вона всім так танцює, завжди рада. Як хтось проходить повз її будиночок, ось тут біля паркану. До речі, ми зараз з вами перейдемо дорогу одразу напроти помешкання цієї собако-дівчинки. Подивимось ще там, хто проживає, бо там мій крик, біль і тут, до речі, дорога вгору до Флори А. Переходимо з вами дорогу, зараз машинка проїде. І ось ми перейшли дорогу. Ну, якась недолюдина, чи людиняка, чи я не знаю, як назвати, викинула трьох щеняточок. Ой, на призволяще. Там дорога вгору на Івана Франка, а тут напроти собака-танцювака. Так ось. Дві дівчинки і хлопчик. Хлопчика одразу забрали, залишилось ось цих дві красуні дівчинки. Господи, чим можемо, усі люди підгодовують, хто може, хто не байдужий, звичайно, що. Ну, не всі ж люди. Але я до чого веду? Обдзвонила я всі притулки. І, на жаль, ніхто не може малечу забрати, тому що усі притулки переповнені, перевантажені. Обдзвонила всіх друзів, ніхто теж не хоче брати. Тепер відкрию вам секрет. Пам'ятаєте, нещодавний відеоогляд був ось цей, як ми у Флору А ходили? Так ось, Іду я з цього відеоогляду. Цю малечу ще дивилась, іду з відеоогляду, лежить на дорозі мертва, збила машина. Ми плакали усі, усі перехожі, усі собачники. Ну, це неможливо висловити, виразити словами, тому що крик душі. Збило, поїхало, навіть в ласку не завезло той труп собачий, не подзвонило навіть в ласку, вже як важко було поїхати своєю машиною відвезти собаку. Так ось, залишилась одна ось ця чорна дівчинка. Через два дні, погляньте, я знову знімала. Вона лежала, бо ж на очах у неї загинула її сестричка, вона не реагувала абсолютно ні на що. Ось так вона лежала. Знову ж, ми її тут відвідали. Якась недолюдина дала ще й кістки. Кістки, будь ласка, не давайте, будь ласка, собакам не давайте кістки. Ідемо ми з сином назад, її вже немає. Так два дні не було. Як я встаю, через два дні п'ю чай і дивлюсь у групі оголошення. Слухайте, мене знову чуть серце не стало. Я як глянула, та це ж ця собаку дитина. Я думала, вона теж мертва, бо геть так лежала її сестричка мертва. Лучанка Катерина написала, що теж збила машина, вона повезла її в лікарню, бо песик неактивний. А я Каті написала, порівняйте, чи це дівчинка. Вона мені відписує, так, це ця дівчинка. Уявляєте? Якась нечисть забрала, викрала цю собачку, відвезла в інший кінець міста, і там вона потрапила під машину. Тут Катерина возила своїм чоловіком чи хлопцем, я не знаю, чи з братом, в лікарню, того що песик не ходив, на рентген. Казали, що там тріщина у бедрі, в кісточці. Наразі зараз вона в Каті знаходиться. Я вас дуже прошу, хто з Луцька, заберіть собі друга, вірніш подругу, не на ланцюг, а собі. Мати таку собаку-дитину. Повірте, ви не пошкодуєте. А тепер давайте трішечки розвіємось, бо в мене так серце крається за цю собачку. Якось я ходила в А Т Б. Слухайте, я так була вражена. Я вже вдруге за чотири роки бачу, що в А Т Б привезли серед хімії, <laughs> правда, орхідеї. Погляньте. По чотириста двадцять дев'ять гривень. Ну, як я могла пройти повз? Я одразу взяла до рук. На Джойрад подібна, правда ж? Я виставляла у відео шоц, але давайте тут детально з вами подивимось якість, бо там якість я не показувала. А тут ми вже з вами можемо по оргу <laughs> пліткувати нормально, <laughs> діагноз поставити. Поцілунок Венери, бігліпчик неймовірної краси також привезли, але погляньте тут стан у нього. Бачите, листочки хворобливі.
І шийка. Теж питання. Ну, в принципі, не критично, подекуди коріння, але стан на таку ціну, ну, поганенький. Ще ось така красуня на True Love подібна. Точно не знаю, хто це. Подивимось її стан, бо тут від шиї, як бачите, жовтіє листова і дуже мало коріння, але коріння, в принципі, без желеподібних. Білосніжні красуні, до речі, їх всього лиш навсього дві чи три, небагато, всі різні приїхали орхідейки, чим я дуже-дуже приємно була вражена, але як для білосніжної, погляньте стан, теж і набряк, і коренева желеподібні. Ось яка красуня, бігліпчик, крупноквітковий, такий красивий. Я не знаю точно назви, хто це, але у нього ще й непоганий стан. Погляньте, яка коренева. Подекуди там желеподібні. В цілому все дуже добре. І поруч із ним стояв ще ось цей, на хоткіс подібний. Мені цей взагалі дуже неймовірно сподобався, він такий цікавезний вживу, не передає камера його розкоші, бо він дуже-дуже дорого виглядає. Але у нього, бачите, який стан. Там на шиї суха лусочка, але ну, не ідеальненько, тому я й не брала. Але я не могла відірватися. Коренева дуже-дуже навіть хороша. Ну, не хочеться, знаєте, набирати, щоб потім з ними гратися. Pretty Romance в наявності. До речі, А Т Б ще ніколи не бачив такого орхоблогера, як я. <laughs> Там стояли, дивились на мене, як охорона, так і касири. Ось така красуня Compilation. Але я собі знімала, не вигнали, та й дякую їм на тому. Ну, тут коренева так собі. Ой, і сміх, і гріх. От частіше б привозили, то ми б з вами дещо тут цікаве їй знайшли б. А так не частенько. Що ось така красуня теж дуже красива, крапунчата. Когось нагадує, можливо, знаєте назву, напишіть. Ну, не можу так швидко згадати. Тут непогана коренева, як бачите. Але її дуже-дуже мало. Ще ось така є бурячкова. Ця вже більш на африканську королеву подібна, але не така, не така, ні-ні-ні. Як імператор, ну щось таке. Назва, до речі, є, але якась вона підтерта. Білосніжна красуня є ось така. Дуже красива сама по собі квітка, її форма. І я вам хочу сказати, що коренева у неї, на відміну від тієї білосніжної, що я на початку показувала, то тут доволі хороша. Так що ось таку можна навіть сміливо придбати. Бускова ось така насичена, Коренева звандувала, все вгору пішло, ніж горшечок. Із бускових ще є ось така з крапом, теж цікавенька. Поглянемо у неї стан. Ось така листова хороша і хороша коренева. Орхідейка Амстердам. Уявляєте, в А Т Б. <laughs> Її так ніде на завозах неможливо застати. Один раз там в новій лінії застала. Вже давно їх не було. Тут в А Т Б вона є, когось чекає, і коренева в неї непогана. Підписаний горшечок. Амстердам. Як бачите, таке квітування у неї доволі бліде, але в домашньому вона може згідно сезону також насичено, так як повинна розквітнути, розквітне. Ця на арт-нуво подібна, правда ж? Але чомусь посохли ті квітки вгорі. І також є ще скропіно. Я теж здивувалась. Дуже красива, але у неї якась, бачите, ну, хворобливість, як у попередніх орхідейок. Тут ще у нас неймовірної краси моя улюблена чорні смужки. Подивимось, у неї коренева взагалі бомбезна і хороша листова. Багато хто пише, що в А Т Б не доглядають за квітками. Ну, звичайно, це що тебе там одна людина працює за десятьох. Але привезли і то добре, знаєте, переключились, бо так не очікувала. Тому давайте з вами прогуляємо ще трішечки Луцьком, <laughs> занесемо пакети. Отже, від А Т Б, якщо йти в сторону старого міста, у нас тут протікає річка Стир. Я знаходжусь разом із вами на містку, який у Луцьку найпершим побудували. Правда, він був дерев'яним, тепер він, бачите, який металевий. Тут у нас розгортається будівництво, біля будівництва почали парк робити. Ну і лучани зараз чупляться, що на часі не на часі робити той парк. Але от почистили корчомаки та вже якийсь вигляд вимальовується. Знаєте, якось я поливала орхідейки, ніколи не дістаю при поливі, а це дістала, бо я хотіла подивитись, що там з кореневою сидить, немає квітконосу, думаю. Дивіться, ви бачите? У мене вже таке було. Було. <laughs> Це дітка. Але щоб вона геть була посередині горщика, і її дістати нереально. <laughs> Ніяк. А знаєте чому? Тому що коріння одерев'яніле, і воно абсолютно не рухається. Ну ніяк. Намочиш ти його, не намочиш. Я ту дітку не дістану. Вона з самісінької попки там внизу. Це нереально. Це нереально. Я тут дістала коринки. Бачите, біля фітиля чомусь вона так вирішила вилізти. Скільки могла, дістала, зробила їй тут <laughs> простір.
Але щось у мене такі сумніви, не знаю, вистачить, не вистачить їй сил, бо це треба дуже добре освітлення, що зараз у мене, наприклад, нереально. Тому, як вже буде, так буде. Зазвичай, знаєте, в мене попередній досвід був такий, я діставала кореневу, припіднімала, і дітка була згори, і все було нормально. Тут нереально. Бачите, як вона росте. Не знаю, чи ви мене зрозуміли, <laughs> але я старалась вам пояснити. Маю ось такий орхоклопіт. <laughs> Звичайно, що тут не критично, буде та дітка не буде, як вже буде. Але так хотілося квітування, хотілося квітконосик, не дала квітконосик. Не дала мені таку задачу з зірочкою. <laughs> Ой. Ах, я ж вам не сказала, хто це. Це Арт Нуво, але Пелор, той, що триліпс <laughs> у темній мутації. Дуже красивий, я його люблю, його не всі люблять, але обожнюю його форму. Мусила ось так, знаєте, навіть трішечки розетку перевалити. Ну, ніяк не можу дістати. Ви ж просили вам все показувати. Ось в орхонотатках все показую. Ми з вами були ж у Флорі А. А тепер ми з вами на Київському майдані, бо я ніколи вам не показую. Ось тут у нас найбільший прапор в Луцьку на Київському майдані. І ось там за високими будинками знаходиться крамничка Вікторія, куди ми з вами також ходимо на різноманітні орхозавозики. А тепер ми з вами трішечки прокатаємось. Зараз ми на вулиці Рівненській їдемо в сторону центру, якраз проїжджаємо міст. Тут у нас житлові будинки. Зараз ми доїдемо з вами до церкви, а напроти церкви якраз знаходиться Вікторія. Бо Вікторію я вам показую, а з цього боку <laughs> ви ж не знаєте, як виглядає Луцьк. Як бачите, ми знову на Київському майдані. І тепер ми з вами їдемо по проспекту Волі, головній, найголовнішій вулиці, до центру Луцька. Вибачайте, стабілізатора немає, тому ефект, що ви їдете разом зі мною в машині, є. <laughs> Просила дуже багато теж показувати Луцьк. Хтось взагалі не бував у Луцьку, цікаво подивитись, хтось буває за межами рідного Луцька, теж дуже цікаво подивитись. Тому так ми з вами галопом, але трішечки покатаємось. Ось такий центр у нас починається.
Увесь центр не покажу, бо він у нас розлогий. Зліва у нас парк, де ми на початку були цього відео. Зараз з правого боку у нас буде наш ЦУМ Луцький, біля якого ми постійно сигналимо, адже проходять акції на підтримку наших полонених. І я дуже-дуже зичу, щоб усі наші безвісті зниклі, а також наші полонені повернулись до нас, наші сім'ї. Напроти ЦУМу ми їдемо, до речі, прямо, у нас готель «Україна». І тут, як ми проїдемо знову ж таки прямо, а не наліво повернемо, то ми з вами опинимось на другому місточку, який має назву Бен. Я повз нього проходжу знімати вам і в новій лінії відеоогляд, і йду у Флору А. Бачите, нова лінія, коли місточок проходиш, буде зліва. А ось так виглядають неймовірні пейзажі на цьому місточку Бен, коли я вже йду додому <laughs> із Флори А. Просили теж показувати відеоколекцію, але, знаєте, ну що показувати, дуже мало переглядів, активності, тому <laughs> знімаю і роблю те, що набирає бодай якусь кількість, щоб триматись на плаву. Але показувала вам цю дівчину, Леді Фентезі Пелор. Хочу вам тут в орхонотатці <laughs> на неї трішечки поскаржитись. Погляньте. Ну, у мене не проквітають з мутацією орхідеї, повністю з мутацією. От завжди якась халепа. Як бачите, тут остання квіточка без защипу і взагалі не пелорична форма. Так мало того, ще ось ця також без защипу, але вона бодай тримає форму. <laughs> То я вже так на неї сильно не гніваюсь, ні. Ну, давайте заглянемо всередину, бо ж краса пелорів завжди захована. Шкода, що уся ця краса красивезна пелорів та триліпсів завжди захована у їхньому тюльпанчику. Але погляньте, як тут красиво. М-м, дуже красиво. Ще мені не сподобалось, як вона сформувала свій каскад. Погляньте, так гарно гнала ту гілку, потім так різко її зігнула, ну некрасива форма. Тому й вам її не показувала. Бо показувати треба гарне. <laughs> А тут, бачите, все як не в людей. Якщо десь зустрінете Леді Фентезі, повірте, вживу дуже гарна, тому беріть мутації, без мутацій, неважливо. Ну, тут мушу дякувати, бо ви не знаєте, але це подарунок. Урал метелик, він же ж Сого Юкідіан, як кажуть виробники.
Нідерландці беруть фласочку согою кідіанів, а вони розквітають і метеликами. <laughs> Ну, пишуть назву Урал. Цю красу мені подарували дві неймовірні жінки. Два орхоблогера, два орхогуру. Альонка Фльор з Франції і Маринка Теліш з Кривого Рогу. Дівчата, я вам дуже вдячна. Бачите, як в мене проквітли буквіт бруночки? О, вас двоє і бруночок дві. Дуже-дуже вам дякую. Неймовірно. І наостанок сьогоднішньої орхонотатки слізно прошу молю. Лучани або хтось біля Луцька, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм чи в Фейсбук, я вам дам телефон Каті. Ви могли забрати в свою домівку неймовірну дівчинку, собаку-дитину. Ви ж бачите, яка у неї важка доля. Усіх песиків не врятуємо, я з притулку забрала двох, тому забрати не маю змоги куди. Дуже-дуже прошу за цю собачку, дуже-дуже. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!